От, бачите, стріляють з САУ.
Отак терористи відвели важке озброєння із заборонених мінськими домовленостями САУ та мінометів 120-го калібру. Вони рівняють із землею Широкине під Маріуполем. Не замовкає ворожа артилерія і по всій лінії розмежування у секторі А на Луганщині бойовики обстріляли Трьохізбенку, а Новотошківське накрили градами. Не вщухають обстріли українських позицій на Донеччині під Артемівськом. Проросійські найманці регулярно гатять із надпотужних артилерійських систем 152-го калібру. Про немирні плани бойовиків і Україну, яка сам на сам з Росією воює. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Стрілянина у центрі Києва. Спецпризначенці відкрили вогонь по колесах, аби зупинити автомобіль з переслідуваними шахраями. Гради і САУ. Бойовики вже не розмінюються на дрібний калібр, накривають українських воїнів по всій лінії фронту. Вогонь до небес. Другу добу горить нафтова база під Васильковом.
Ситуація щодо пожежі повністю контрольована в усіх напрямках.
Пожежники чекають, поки вигорить дотла. Стрілянина у центрі столиці. Правоохоронці влаштували справжнє шоу для перехожих поблизу метро Арсенальна. Ловили підозрюваних у створенні конвертаційного центру. Коли машина із ними стартонула від переслідування, міліціонери почали стріляти по колесах. Спецпризначенці спробували підійти до заблокованої автівки, але її водій вдруге натис на газ і спробував перелетіти через бордюр. Деталі у матеріалі наших колег.
Реформа в правоохоронних органах лише розпочалася, але столична міліція уже діє зовсім по-новому. Ситуація тут на площі Слави нагадувала хороший голлівудський бойовик. Підозрюваного зупиняють у цьому місці, але він не дурень, замикається в автомобілі. Правоохоронці теж не простачки, розбивають йому скло і просять вийти назовні. Він, бачачи, що ситуація зовсім кепська, намагається зникнути, втекти в бік Арсенальної. А міліціонери, а що міліціонери? Почали стріляти по колесах. Усе це відбулося на площі Слави, Печерськ, центр столиці. Метушню людей з автоматами та в масках навколо автомобіля «Рено» спостерігали десятки випадкових перехожих. Мотоцикліст Олександр встигає зняти ці кадри, а потім перегнати втікачів з простреленими колесами і почекати, коли нарешті приїдуть міліціонери. Киянин Йосип, який теж бачив усе на власні очі, ставить правоохоронцям незадовільну оцінку. Ні заблокувати авто втікачів, ні витягти їх з машини на площі Слави ті не змогли, але не вагаючись відкрили вогонь з автомата.
І тут стріляв. Ми знімали з офісу у нас.
Ну а тут люди були, могли в когось поцілити?
А люди були, могли поцілити.
Міністр внутрішніх справ уже звично коментує цю спецоперацію у соцмережах. Своїх підлеглих виправдовує. Стрілянина – це надзвичайний захід, але сьогодні вона була необхідною, переконує Арсен Аваков. Затримали кур'єрів злочинної групи. З машини вилучили 500 000 гривень та зброю, помпову рушницю і травматичний пістолет. Банда викрала з Праймбанку майже 170 мільйонів гривень та організувала конвертаційний центр. Обіг 1,5 мільярда гривень. Чому правоохоронці кількома своїми автомобілями не змогли заблокувати машину підозрюваних з першого разу, у міліції не розголошують. Олександр Загородний, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.
Надію Савченко лишили за ґратами до осені. Російський суд подовжив її термін перебування під вартою до 30 вересня. Як тільки українська льотчиця опиниться на волі, вона стане перешкоджати слідству і ховатиметься від правоохоронців, вирішила російська Феміда. Надію тримають у СІЗО вже майже рік. Її адвокат Ілля Новиков зауважує, що їхню апеляцію на попереднє подовження арешту так і не розглянули. У Росії, нагадаю, Савченко звинувачують у причетності до загибелі двох російських журналістів у зоні конфлікту на сході України. На Луганщині поновились масштабні обстріли з важкої артилерії. Тепер пости українських військ та мирні села накривають САУ та градів. Розбито будинки у станиці Луганській та Щасті. Залізо сиплеться на Новотошківське та Троїцьке, а у селі Родіна терористи закрили останній пункт пропуску на Луганщині. За подіями на Луганщині стежить Євгенія Цвітанська. Вона з нами на прямому зв'язку. Женю, вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація зараз на Луганщині, які села потерпають найбільше від обстрілів і наскільки вони є руйнівними?
Вітаю, Руслане. Ну, справді тут на Луганщині працює важка артилерія з боку бойовиків, але щоправда, ось було повідомлення, що обстріляли Новотошківку. Нам уточнили, що це малося на увазі саме позиції українських бійців біля населеного пункту Новотошківське. Як кажуть військові, будинки не постраждали. А також бій вночі був у станиці Луганській, також у Трьохізбенці. Саме там працювала важка артилерія. Це калібр 152 мм. Це гаубиця. Ось було два обстріли, один близько другої ночі. Впало 12 снарядів на позицію. Це прямо поблизу населеного пункту, прямо поблизу з Трьохізбенки. Ну а далі через годину обстріл повторився. Впало 6 снарядів, і цього разу вони були з осколочно-фугасною дією.
Осколочно-фугасный, сделанный на фугас. То есть в основном предназначен против блиндажей, вот, в котором прячется личный состав. Стреляли из-за Славяносербска, из-за Бахмутовской трассы.
Ну, насправді, окупований Слов'яносербськ звідси знаходиться у 3 кілометрах. Стріляли в перший раз з відстані десь 12 кілометрів, другий раз з відстані десь 17 кілометрів.
И заходит она в посадку. И разрывчик такой маленький.
Ну і, власне, вже окупована територія за 200 метрів.
Вот там отсюда
Це річка Сіверський Донець знаходиться від цієї позиції. А там вже не наша територія, підповзають постійно диверсанти. Ну і періодично тут трапляються обстріли із стрілецької зброї, із мінометів, але вони носять такий провокативний і, як кажуть бійці, показовий характер. Давайте послухаємо для чого.
Вони під'їжджають, обстрілюють з вогів наших, провокують. І ну, що ми дали їм, ну, вогонь у відповідь. А в цей час у них буває таке, що там телебачення їхнє місцеве їздить, і вони роблять собі дуже гарну картинку. Ну а ночі, звісно, це, мабуть, не для картинки воно було зроблено, але було два обстріли дуже потужних.
Ну, з сьогоднішнього нічного обстрілу дуже злякалися цивільні, бо ж, в принципі, останній місяць тут було достатньо тихо, місто, селище повертається до мирного життя, тут працюють вже і магазини, тут відновилася і торгівля, діти гуляють на вулицях. Ну, а, власне, ось діти кажуть, що настільки пам'ятають потужні обстріли, що сьогодні навіть не відреагували вночі.
Тихо, может, сколько? Недели три было, четыре.
Да, где-то так.
Не,
Не, мы уже привыкли.
привыкли к тому, что может начаться в любую минуту.
Але все ж таки місцеві сподіваються, що таких потужних артобстрілів, як були, приміром, тут у кінці зими, а принаймні найближчий час не буде. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про ситуацію на Луганщині. Бойовики ведуть вогонь з танків, мінометів, стрілецької зброї по наших позиціях навколо Донецька. Після останнього обстрілу маємо трьох поранених у селищі Опитне. А по селищу Піски стріляє снайпер. Військові переконані, наразі концентрація снарядів різного калібру, які не вибухнули, та небезпеку у вигляді розтяжок така висока, що потрібні роки, аби життя в селі відновилось. Наталя Нагорна повернулася з Пісків.
Неподалік чутно, як стріляє ворожий танк, але бійці 93-ї бригади стверджують, остерігатися у Пісках потрібно новачка-снайпера, який почав пристрілюватися до позицій.
Снайпер лупить.
Ну, снайпер работає.
А де працює снайпер?
Ну, снайпери не засікли, кажуть, сипний жаб'ячого, але звідки іменно ніхто не знає.
Найбільше наразі дошкуляє саме заборонена мінськими угодами зброя, з якої гатять по Пісках бойовики.
120-ка работала, і работав танчик по нашим позиціям.
Бійці 93-ї бригади про свою передову позицію говорять не без гордощів.
Передовая уже все, да, ближе уже ж нету. Уже все.
Про свій взвод жартують, зараховують туди й своїх чотирилапих.
12 человек плюс 10 собак, <laughs> плюс 2 кота.
Аби снаряди облітали, над дверима повісили підкову.
Пока
І кожне ліжко переробили в невеличку, але персональну хату.
Автомат, от моя аптечка. Це полотенце одно, що лишилося після обстрілу.
Володимир до своїх пісків звик, тільки от жалкує, жити тут, навіть коли усе закінчиться, буде небезпечно.
Я думаю, це роки пройдуть, десятки років, щоб все зібрати, все уничтожити, це буде дуже довго. Проходимося, то на кожному кроці снаряди, розтяжки лежать.
Коли затихають вибухи, тут майже не чутно людських голосів. Лише птахи співають, як несамовиті.
Так воно не йде.
Тут не залишилося жодного цілого будинка, але так багато червоних маків. Зазвичай вважається, що це символ крові, пролитої солдатами. Для селища Піски це особливо символічно. У розбитій вибухами школі вже мав би пройти випускний, але замість галасливих учнів тут тільки їхні роботи. Яскраві докази, їх вчили любити Україну. Нема без корня рослинки, а нас людей без батьківщини. Четвертий клас. Піски. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор 2+2.
Безпілотник своїми руками. Волонтерська група під назвою «Аеророзвідка Львів» сконструювала і передала 24-й механізованій бригаді літальний апарат. Розвідувальний пристрій може долати відстань до 20 кілометрів. Він невеликий, легкий і непомітний для радарів. Працює дрон на акумуляторах, а це робить його майже безшумним. Після додаткових повітряних випробувань розвідник поїде у зону АТО. Він працюватиме на півночі Луганщини.
Безпілотником можемо летіти в таких ранкових чи вечірніх сутінках менш помітно і, відповідно, це дозволяє нам знизитися на меншу висоту і чіткіше зафіксувати ті деякі об'єкти.
Є бортова камера, є Full HD камера, дві Full HD камери, які дозволяють бачити вниз і вперед прямо. Тобто є вся телеметрія, координати, де є літак, можна коригувати вогонь, тобто відбуваються вибухи, ти це бачиш, кажеш, попав, не попав, відповідно далі коригуєш по координатах.
У Дніпропетровську створили пересувну мобільну казарму для військових, що відповідає усім вимогам армії НАТО. Комфортні спальні місця, кондиціонер, система опалення, розетки і навіть телевізор. Військові, що тестують її, кажуть, про такі умови на передовій можна лише мріяти. Головна мета нині – зацікавити Міністерство оборони.
Іван Нечовний, заступник командира танкової роти 93-ї бригади, випробовує казарму. Каже, таке раніше бачив лише у західних фільмах.
Приятно, комфортно. Самое главное, что удобно и хоть что-то похоже на заботу о бойцах.
Каже, найбільше вражає нормальна підлога замість землі чи піддонів та комфортна температура всередині. Визнає, на передовій про відпочинок у нормальних умовах можна лише мріяти.
Представьте себе палатку из брезента,
Да, в которой летом невозможно находиться, потому что там жара, даже снять утеплитель, а зимой там холодно, потому что, ну, это палатка все-таки. На моей памяти у нас палатка текла со всех швов, которые только там были, поэтому у нас так кровати плавно перемещались по всей территории.
У цій казармі одразу можуть відпочивати 32 бійці. Якщо потрібен вільний простір, ліжка складаються легким рухом і так само розкладаються знов.
Разворачивание происходит одним человеком достаточно быстро и удобно.
Таку казарму можна встановити хоч у чистому полі, кажуть розробники. Для цього потрібно лише четверо людей і близько години часу. Загальна площа у розгорнутому стані 65 квадратних метрів. Так само швидко її можна зібрати. Тоді розміри казарми зменшуються утричі. Перевозити її можна як звичайний контейнер.
За полчаса складывают его до стандартного футового контейнера, замкнутого, готового к перевозке. Все, что находится внутри, все является в состоянии полной готовности. То есть через 2 часа он снова может превратиться в полноценный функционирующий модуль.
Розробляла пересувну казарму приватна фірма, яка вже 5 років займається мобільною архітектурою. Кажуть, на 98% ця будівля та начиння українського виробництва. Готові вже кілька різних варіантів – від штабу до санітарного пункту.
Вот это столовая, питание, то есть полноценная кухня, обеденный зал, санузел.
Вартість такої казарми близько мільйона гривень. Її оплатив благодійний фонд оборони країни. Втім, сподіваються, що врешті зацікавиться і Міноборони.
Мы должны изменить концепцию отношения к солдатам и офицерам. Миллион гривен, который стоит вот этот вот модуль, я думаю, что это не такие уж большие деньги для того, чтобы наши военнослужащие были в нормальных условиях и выполняли с достоинством те боевые задания, которые они выполняют.
Представників Міноборони запрошують на випробування. Пересувну казарму найближчим часом передадуть бійцям в АТО. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.
Україна – бажаний гість у НАТО. Опитування, проведене американським дослідним центром П'ю, свідчить, вступ України до Альянсу підтримують більше половини громадян країн-членів НАТО. При цьому тих, хто виступає за надання нашій армії зброї, все ж меншість. Натомість абсолютна більшість опитаних, 70%, вважає, що країни Заходу мають допомогти Києву економічно. Незапрошений на саміт Великої Сімки, ображений Путін поїхав до Італії. Тут російський керманич відвідав виставку «Експо-2015», а у ці хвилини зустрічається із папою Франциском. Українці візит Путіна у Римі відзначили протестами і маніфестаціями. Кажуть, прагнуть своїми акціями роз'яснити італійцям суть конфлікту в Україні і роль у ньому російського президента. Під Ватиканом українців налякали правоохоронці, які спершу забрали в українців документи і пригрозили арештом за продовження акції. Згодом документи повернули, але бажання продовжувати пікет відбили. Вибуховий відпочинок у популярному єгипетському курорті Луксор підірвав себе смертник. Вибух стався біля Карнакського храму, однієї з головних місцевих пам'яток. Внаслідок цього постраждали четверо людей, усі місцеві. Відповідальність за атаку на себе поки що ніхто не взяв. За останній тиждень це вже другий напад біля популярних туристичних місць. Нещодавно невідомі розстріляли двох поліцейських неподалік знаменитих пірамід.
Горіло і горить. Понад 2 доби палає нафтовий термінал на Київщині. Нині у вогні 5 цистерн. До ліквідації вогню задіють пожежні потяги та машини з сусідніх регіонів. Залучено 300 вогнеборців. Над ранок вигоріло 4 цистерни. Рятувальники застосовують піну, але очікують, поки все пальне у цистерні не вигорить.
Гарячі кадри. Рятувальники дозволили телекамерам наблизитися впритул до пожежі. Під суворим наглядом надзвичайників оператори фільмують те, як пекло виглядає зсередини. 6 резервуарів, стільки станом на першу годину дня палає на нафтобазі. І ще стільки ж вже догоріли. На їхньому тлі з'їдена вогнем пожежна техніка. Її відтягують спеціальні танки.
Мы приняли решение подключить сюда пожарные танки, поэтому они сейчас сюда подойдут для того, чтобы оттянуть сгоревшую МЧСную технику, что облегчит подход и работу пенотушителей.
300 рятувальників, 45 одиниць техніки. Такими силами зараз борються з полум'ям. Тут стоїть пожежний потяг з його машиністом, 21-річним працівником Укрзалізниці. Ще напередодні пропав зв'язок, але знайти його живим рятувальники не втрачають надії.
Після вчорашнього вибуху людина може десь і знаходитись, тому ми ще не втрачаємо надію.
О 5:30 ранку з'явилася інформація про черговий вибух резервуара. Боєць правого сектору, вони зараз допомагають гасити пожежу, бачив усе на власні очі.
Утром начал дуть ветерочек, начал раздувать огонек, и одна емкость взорвалась еще одна. Но без жертв, слава богу.
Офіційно ж рятувальники слова «вибух» перед камерами не використовують. Кажуть, що зранку був викид полум'я. Запевняють, ситуацію контролюють і жодних причин для паніки не бачать.
Ситуація щодо пожежі повністю контрольована в усіх напрямках. Зараз ми плануємо провести заходи щодо заливання цих ємностей з пальним, піноутворювачем для того, щоб зменшити горіння.
А це пожежа здалеку, стовп диму видно за кілометри, а в радіус двокілометрової зони проїзд стороннім обмежений.
Пропускаємо пожежні команди, швидкі медичні допомоги.
А цивільних?
Цивільних обмежуємо.
Жодних прогнозів, коли полум'я таки згасне, надзвичайники не роблять. Натомість свіжі дані озвучують екологи. Вони проводять необхідні заміри по 4 рази на день.
По даним перевірки, сьогодні всі показники не перевищують допустимих норм, які несумісні чи є надзвичайними.
Ну, вони наближаються до допустимої норми.
Ні, вони не наближаються, вони фактично в два рази нижче.
Детальний звіт обіцяють опублікувати. А тим часом всередині оповитої полум'ям автобази гуляє пес. Той самий, який здивував всю країну своїм спокоєм. Ось учорашні кадри, на яких тварина лежить на звичному місці біля воріт бази і не думає тікати від вогню. Так само спокійно сьогодні він прогулюється своєю палаючою домівкою. Тварина на варті разом з вогнеборцями. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, Спецкор 2+2.
Четверо людей на цю мить. Така офіційна статистика загиблих у масштабній пожежі на Київщині. Один з них працівник нафтобази, інші рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. У списках поранених 12 осіб, половина – це надзвичайники. Нині вони та ще троє поранених цивільних у Київському опіковому центрі. Ступінь їхніх опіків украй високий, кажуть медики. Пацієнтам доведеться пройти через велику кількість операцій. Одного з найтяжчих потерпілих 90% опіків тіла. Це працівник нафтобази, і він нині перебуває у реанімаційному відділенні.
96%. Это все глубокое. У нас покрытие мы обеспечим. Эти покрытия сейчас, как фирмы-производители согласились, так и украинские производители, скажем, которые свиную кожу поставляют, вот, согласились, сегодня я имел разговор, и нам переведут из Тернополя необходимую кожу.
Димова хмара від охопленої вогнем нафтобази рухається у напрямку Вінниці та Хмельницького. У гідрометцентрі прогнозують, що північно-східний вітер протримається аж до п'ятниці. Потужність вітру буде близько 50 метрів за секунду. Опадів не прогнозують, тож минеться без чорного дощу. У вихідні напрямок може змінитись на південно-східний. У Києві санепідемстанція активно досліджує повітря через пожежу на нафтобазі. Вміст окремих шкідливих речовин у повітрі столиці в 4-5 разів вищий за норму. Проте, як запевняють спеціалісти, небезпеки для людей поки що нема. У самому Василькові, епіцентрі пожежі, концентрація шкідливих речовин не перевищує норми, повідомляє санепідемстанція.
По даним перевірки, сьогодні всі показники не перевищують допустимих норм, які несумісні чи є надзвичайними.
Ми очікуємо, що північний, північно-східний вітер зберігатиметься. Він буде поступово слабшити і переходити на південно-східні потоки, тобто він розвернеться вже і буде дути з північного сходу.
Периметр довкола пожежі заблокований гвардійцями, дороги перекриті, декотрі люди, які живуть поблизу епіцентру вибухів, самотужки покидають зону лиха. Полум'я збити не вдається навіть піною. Вогонь фактично припиняється тоді, коли цистерна вигорає дотла. Що зараз відбувається на злощасній базі, запитаємо в Ігоря Бондаренка. Ігоре, вітаю. Наскільки потужна нині пожежа і є якась зрозумілість, чіткість, коли вогонь зможе припинитись? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Так, зрозумілість є, проте лише одну третину території нафтобази нині контролюють рятувальники. От кілька хвилин тому за допомогою пінної атаки вдалося загасити ще дві ємності, дві великих цистерни. Одну 800-тонну ємність загасили опівдні, тому разом за сьогодні вдалося ліквідувати вогонь на трьох ємностях. На цю хвилину із 17 великих цистерн, які розташовані на території нафтобази, палають лише три. Дві Цестерни вогнем взагалі не зачепило, а 12 згоріло ще раніше напередодні.
Заходи щодо гасіння ємностей наступних тимчасово призупинено, здійснюється охолодження ємностей і проводяться заходи із забезпечення безпеки для подальшого гасіння наступних ємностей. Це і розчистка територій, це і охолодження інших ємностей, охолодження кранів, з яких вирує полум'я. От, прокладка рукавних ліній, підготовка піноутворюючої суміші.
Проблемою залишається неможливість ближче підійти до епіцентру вогню, а також захаращеність території нафтобази згорілими автівками та матеріалами. Пінні атаки показали свою ефективність і сьогодні ввечері планують підготувати та провести ще одну операцію з ліквідації пожежі на ємності. Губернатор Київщини в своїх прогнозах досить оптимістичний.
Візуально вже бачите, що диму набагато менше. Я думаю, що якщо такими темпами піде гасіння пожежі, то там до кінця дня буде досить суттєво локалізована, а можливо і погашена.
Невідомою залишається доля лише одного рятувальника з пожежного потягу, який зник вчора вранці, тому що дві третини території, я повторюся, нафтобази поки що рятувальники не контролюють і не можуть підійти на цю територію для того, щоб розвідати і знайти рештки тіла або тіла. Студія.
Дякую, колего. Ігор Бондаренко про пожежу, яка не вщухає вже 2 доби, горить нафтовий термінал. У міліції переконані, нафтобазу, яку досі не можуть загасити, збудували незаконно. Слідство розглядає дві основні версії техногенної катастрофи – недбальство та диверсію. Точніше, можна буде з'ясувати, коли пожежу вдасться загасити. Водночас компанія БРСМ, якій належить нафтобаза, вже тепер наполягає, що це був теракт і запевняє, спроба була не першою. Протягом року, кажуть співробітники, неодноразово знаходили вибухівку на автозаправках компанії. Разом із тим, очевидці твердять, приборкати вогонь своєчасно не вдалося через відсутність на території бази пожежної водойми. Аналітики енергоринку також нарікають на ігнорування компанією правилами експлуатації об'єкта, наголошуючи, що нинішня катастрофа не перша екстремальна ситуація в компанії, яка належить міністру енергетики часів Януковича Едуарду Ставицькому. Рік тому на одній із його заправок через недбалість стався вибух, тоді загинули четверо людей, винних не покарали, справу закрили. Багато претензій, за словами експертів, може виникнути у слідчих і до умов експлуатації нафтобази у Василькові.
Чорна хмара досі стоїть над нафтобазою. Пил та сажа вкривають усе довкола. Чорні полуниці, огірки і капуста. Пожежа зіпсувала врожай на Київщині. Місцеві мешканці скаржаться вже не так на брудне повітря, як на чорний наліт, що встилає землю. Куди йдуть нафтові овочі та фрукти, бачила Олександра Мітіна.
Ось дивіться. Це що таке? Це все сажа.
Пані Катерина запрошує на власне подвір'я. Чорна земля, дитячі іграшки, стіни і паркан.
Це все, все, все чорне.
Нафтова плівка вкриває воду, якою мали поливати город. На грядках картина ще гірша.
Картопля все, все чорне. Все чорне. Це все поливали, робили, а тепер все.
Що робити із чорними овочами та фруктами, тут іще не вирішили. Поки що полуниці у чорних цятках просто лежать на землі. А от ці ягоди вже виставили на продаж.
Сьогодні рано збирала.
На одеській трасі просто під хмарою продають полуниці. Збирали у сусідньому селі. Більшість торговців ховають обличчя за парасолями.
Де сажа в її? Я на городі збирала і їла.
Є у вас сажа на городі?
У мене баба руками махає і язиком ляпає, вона розлітається в різні сторони.
Як не пустити забруднені ягоди на київські ринки, нині думають у столиці. У санстанції кажуть, відмити їх просто неможливо.
На сьогоднішній день на ринках міста Києва підсилений ветеринарний і санітарний контроль оцих продуктів, які поступають на торгівельні прилавки для киян. Але ж ми не можемо заборонити в'їзд продуктів в місто Київ, ну це взагалі вже нереально.
Напрямок, куди рухається хмара пилу, можна побачити з одеської траси. Це Васильків, будинки поруч із місцем пожежі. Однак вітер сьогодні у протилежний бік, на північ.
Будемо відбирати на формальдегід.
У Білій Церкві аналізи повітря роблять тричі на день. Поки що показники на межі норми. Вранці краще, увечері гірші.
Поки ситуація нормальна, немає загрози такої якоїсь небезпеки. Вона пішла трошки, мабуть, в сторону, туди, в сторону, мабуть, Фастова.
На вулицях Фастова повно людей. Містяни поспішають у справах і гуляють із дітьми.
Дома дуже важко висидіти з дитиною, з закритими окнами і дверима. Дуже. Вчора сиділа, сьогодні вже не видержала.
Про те, що хмара сажі йде у їхній бік, тут чули. Однак паніки у місті немає. Найбільше постраждала 10-кілометрова зона навколо пожежі. Тут вся земля у чорних плямах, попіл на пшениці, яка дозріває в полях, та на траві, якою годують худобу. Вживати в їжу будь-що зі слідами чорної сажі санстанція категорично забороняє. Щоправда, як це контролювати, якщо йдеться про гектари і гектари, незрозуміло. Олександра Мітіна, Алла Хоцянівська, Станіслав Фещенко, Геннадій Шульга, Спецкор, 2+,2.
ФІФА готує запасний аеродром. За даними ЗМІ, Міжнародна федерація футболу просить Катар бути готовим прийняти чемпіонат світу замість Росії. Близькосхідна країна і так будує стадіони до турніру 22-го року. Тепер же шейхів нібито просять поспішити на випадок, якщо чемпіонат світу 2018 у Росії доведеться забрати. Заклики до цього лунають від початку конфлікту на сході України. Тепер правоохоронці розслідують, чи не було порушень, коли Росію обирали господарем чемпіонату. Голосування щодо Катару, щоправда, теж викликає слідчих підозри. Не перемикайтесь, побачимось вже дуже скоро, о 21-й, разом підведемо риску.